Вітаю! Я Олександр Бабенко, і ви на моєму каналі "Юридична допомога військовим". 31 жовтня 2025 року набрав чинності наказ Міністерства оборони номер 638. Цей наказ, зокрема, вносить зміни до профільного наказу Міністерства оборони номер 260 від 2018 року щодо порядку виплати грошового забезпечення. Ці зміни, вони стосуються приведення до одного застосування норм законодавства щодо можливості виплати грошового забезпечення для членів сім'ї загиблого померлого військовослужбовця. Нагадаю, з лютого 2025 року були внесені зміни до законодавства щодо порядку призначення виплат безвісно зниклим військовослужбовцям, що в свою чергу призвело до внесення змін до профільної постанови Кабінету міністрів номер 884. І останні зміни, зокрема, до наказу Міністерства оборони посилаються саме на ці приписи. Отже, давайте розбиратись. Члени сім'ї загиблого померлого військовослужбовця мають право на отримання нарахованих, але не виплачених до дня загибелі смерті військовослужбовців кошти. До цих коштів відноситься грошове забезпечення, яке не було виплачено. Також відносяться невиплачені грошові компенсації за невідгуляні відпустки щорічні, в тому числі і за додаткові відпустки. Отже, сім'я померлого загиблого військовослужбовця має право на отримання цих коштів, однак є чітко вже визначена черга, хто в якій послідовності може їх отримати. Отже, останні зміни, як я зазначав, прямо посилаються на пункт 6 статті 9 Закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців. Отже, нараховані, але не виплачені кошти померлого загиблого військовослужбовця в першу чергу можуть отримати особи, які зазначені в особистому розпорядженні військовослужбовця в разі потрапляння в полон або зникнення його безвісти за особливих обставин. Нагадаю, в цьому розпорядженні військовослужбовець може вказати будь-кого, хто має право на отримання цих коштів в будь-якій частці. Якщо такого розпорядження не було зареєстровано, військовослужбовець не оформлював таке письмове розпорядження, тоді поділ коштів відбувається згідно пункту 6 статті 9 наступного абзацу. А саме, в разі відсутності особистого розпорядження наступає черга близьких родичів, які мають право на отримання коштів в рівних частках. До цих родичів відносяться чоловік-дружина, законні представники неповнолітніх дітей, діти, які є особами з інвалідності з дитинства незалежно від віку, Також батьки військовослужбовця, за виключенням обставин, якщо батьки були позбавлені батьківських прав. В разі, якщо відсутні ці члени сім'ї, то наступна черга – це рідні брати та сестри, які перебували під опікою військовослужбовця, в тому числі й повнолітні діти, які також перебували під опікою військовослужбовця. Звертаю увагу, що саме постановою Кабінету міністрів номер 884 було врегульовано, що і діти, і рідні брати-сестри, вони повинні бути під опікою військовослужбовця, щоб мати право на отримання коштів. В разі, якщо відсутні будь-які члени сім'ї з вище зазначеної категорії, то отримати виплати мають право спадкоємці, тобто вони вступають в спадщину, отримують належні документи, після чого звертаються з заявою до військової частини на отримання цих коштів. Зокрема, до цієї категорії можуть відноситись і повнолітні діти. Ці зміни вони почали застосовуватись 31 жовтня 2025 року. Вони тепер повністю співвідносяться з приписами чинного законодавства, тому вже відсутні будь-які спірні моменти або можливість трактування наказів Міністерства оборони під іншим кутом. Якщо у вас залишились питання, пишіть в коментарях, пишіть в месенджери, контактні дані вказані. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.